Президент України Володимир Зеленський вніс ясність одразу по двох важливих питаннях. Ну, по-перше, це ракети «Фламінго», виникли труднощі, а по-друге, Україна та ЄС створюють мирний план. Щодо ракет, президент підтверджує, що на виробництві дійсно виникли труднощі. За його словами, сталася технологічна проблема, ну а також виникла затримка з фінансуванням від партнерів. Проте ситуація вже вирішується. Зеленський запевнив, що країна змогла мобілізувати необхідні внутрішні ресурси, щоб продовжувати роботу. Головний внесок – це те, що державне замовлення на ракети «Фламінго» буде виконано вчасно, а саме до кінця цього року. Сили оборони отримають необхідну кількість ракет, ефективність яких, як повідомляється, вже викликала велике задоволення. Водночас триває робота і на дипломатичному фронті. В інтерв'ю для Axios президент повідомив, що Україна та європейські лідери працюватимуть над планом припинення війни. Очікується, що це відбудеться протягом наступного тижня або 10 днів. За словами Зеленського, цей план має бути коротким, простим, без надто багатьох деталей. Але попри цю роботу президент України залишається реалістом. Він скептично ставиться до того, що Путін буде готовий прийняти, в принципі, будь-який мирний план. Лайк, підписка. До зустрічі.